Представляємо вам восьмирядну сівалку Equalizer. Саме ця сівалка, ми позиціонуємо її як та, яка може посіяти в надвологі умови і по ноутілу, коли в нас дуже сухо. Особливістю цієї сівалки є саме велика кількість налаштувань. Перше – це опорні колеса, колеса глибини, як ми їх ще називаємо. В них є налаштування як від сошника в сторону, так і вздовж по ходу сівалки. Що це нам дає? Ми можемо таким чином, в залежності від вологості або кількості рослинних решток, налаштувати сівалку так, щоб якщо сухо, в нас не засипався рядок, або якщо занадто волого, не забивалася сівалка. Далі, саме розміщення кронштейну коліс глибини. На більшості сівалок ми маємо принцип, якщо ми уявимо тележку і котимо її перед собою, то це той варіант, як конструкційно зроблені саме розташування кронштейна коліс глибини. У нас же колеса за кронштейном, що дає нам перевагу в тому плані, що саме плавність ходу краще забезпечується в цьому варіанті. Тобто ми візок за собою тягнемо і таким чином ми зменшуємо вібрацію на секцію і забезпечуємо більш рівномірний посів. Далі, на цій сівалці можете бачити, що встановлено декілька видів прикочуючих систем. Перший і другий рядок ми маємо стандартну прикочуючу для класики. Третій, четвертий ми встановили універсальну систему від Precision Planting. До речі, вся сівалка, висів, контроль глибини, аналіз ґрунту – це все забезпечується системою Precision Planting, якою вона вкомплектована із заводу. Саме ці колеса хочемо вам показати. Звісно, умови тут радикальні, але я думаю, що вони також працюватимуть. Саме ця система дає можливість нам мати змогу закрити рядок в будь-яких умовах і мати хороші дружні сходи після проходу сівалки. По комплектації зараз у нас, бачите, центральний один великий бак, він розділений на дві частини. Перша частина для рідких добрив, друга для сухих добрив. На сьогоднішній день в цих умовах невизначеності ціни на добрива дуже актуально. Сьогодні треба сухі, бо ціна дозволяє, завтра треба рідкі, тому що змінилася ситуація. Або ж і ті, і ті.
По розміщенню добрив ми можемо їх розміщувати під насінину, над насінину, збоку. Також є можливість обладнати сівалкою, вносити ґрунтовий гербіцид за рядком, тобто одразу виконувати навіть цю операцію.